Ми наближаємося до Віма, апостолу Павлу. Сходинки тут є, леофоріо, цей автобус, який саме сюди, тих, хто приходить сюди подивитися. Ось у нас водичка питна джерельна. Тут школа знаходиться. Красиве живописне місце, дуже таке прохолодне. І зараз ми будемо підніматися. Ось так вона виглядає. Бачимо, да? Святого Павла Апостола. Так, піднімаємося сюди і подивимося, як виглядає це красиве історичне місце. Тут багато сходинок, вони йдуть по кругу. Ось і мечеть зовсім близько. І ось ця сходинка, на якій свої проповіді робив апостол Павло.
Είναι άλλη φορά το βγάζεις βίντεο. Όταν βγάζεις κοιμάται.
І тут ми з вами можемо спуститися із цього красивого місця. У Верії дуже мало таких прохолодних паркових точок. Це треба їхати в Наос, там є парк Ніколауса, Святого Миколи, дуже красиве і прохолодне місце. Але ось таке містечко біля сходинки Віма, це район Віма Апостолу Павлу, ви можете знайти з такими старинними плетючими деревами і з річечкою, яка протікає тут. Ось красиве містечко, тут загорожені качечки. Раніше я навіть не бачила цього місця, збираються кошти. І дуже-дуже старе дерево, товстелезне. Тут зробили гарне кафе, де люди п'ють каву, незважаючи на жару. Старовинне дерево і пальма. Далі дорога до Апостола Павла, до центральної дороги Метрополю ви виходите, що вже веде в інший бік Верії. Ось перед нами це дерево широке. На одній з площ навколо шумить водичка, кафе. І тут є дитячі розваги. Зараз у Верії зачинені всі дитячі площадки, але тут можна порозважатися.
Θα τον ρωτήσω κάτι.
Дуже живописне місце біля Віми апостола Павлу. Дуже красиво. І такий куточок прохолоди жарким літом. Насправді в Верії дуже важко <laughs> проводити літо, дуже жарко. Але є свої такі низькі райончики, бо Верія також, як і Літохоро, трошечки гориста, нерівні дороги, підйомчики, спуски, де можна гарно провести час. Це те, що мені найбільше в Верії подобається, це наявність питної води в багатьох точках. Біля Орологію Платі, де ми з вами знаходились біля Віми апостола Павла, є ще такий гарний живописний район, Чермені називається. А зараз ми з вами стоїмо біля мечеті у Верії.